Мрієте про відкриття власного бізнесу або вже є підприємцем, але боїтеся його закриття, боїтеся бути в вісімдесяти відсотках підприємців, які закривають свій бізнес в перші три місяці півроку. Дивіться цей випуск до кінця. Тут я розповім про топ п'ять найпоширеніших помилок на етапі відкритті і на етапі ведення бізнесу, які дозволять вам зекономити ваші гроші, які дозволять втримати вашу справу на плаву і, головне, почати заробляти і зробити свій бізнес максимально ефективним і в подальшому його масштабувати. Тому давайте відразу лайк, підписочку на канал за цікавий україномовний контент про український бізнес. Поїхали! Помилка номер один. Відсутність аналізу ринку та конкурентів. Дуже специфічне питання, тому що дуже багато підприємців відкривають бізнеси, не проаналізувавши не ринок, не конкурентів. Наводжу вам дуже простий приклад з власного життя. Зараз я обираю собі купівлю бізнеса, готового на O L X, мінусового, який я хочу потім вивести в прибуток і про це зробити цілу сюжетну лінію. І так, я вивчаю кав'ярні в місті Хмельницький і бачу, що продають кав'ярні за майже безцін. Починаю цікавитись, що це за місце, де ці кав'ярні, і розумію, що кав'ярні зроблені в місцях, де абсолютно майже немає клієнтів. Коли починаю вникати в цифри, бачу, що даний бізнес генерує оберту дві тисячі гривень на день. Це прям дуже мінусовий бізнес, дуже. Я бачу, що підприємці, які це відкривали, вони не аналізували не ринок, не аналізували конкурентів, не аналізували попит. Дивіться, що значить проаналізувати ринок? Це зрозуміти, який, який продукт чи послуга необхідний вашому споживачу, і який задовільнить максимально його потреби, і при цьому, чи буде він конкурентним з тими пропозиціями на ринку, які вже є. Проаналізувати конкурентів – це значить подивитися, як вони роблять, що вони роблять, що в них можна взяти гарного собі, що треба змінити на краще від їх і зробити краще, щоб у нас був більший прибуток, у нас було більше клієнтів. Можливо, щось треба взагалі інше відкривати. І виходячи з цього, ви вже маєте зробити для себе якийсь аналіз, який дозволить вам або не відкривати взагалі цей бізнес, або цю справу в даній локації, або, можливо, зробити щось інакше. Знову ж таки, робимо приклад кав'ярні. У вас поряд є кав'ярні, але ви з відгуків в Google картах бачите, що там не вистачає того-то, краще б змінити на то-то. І ви відкриваєте кав'ярню, яка повністю задовольняє потреби людей, які не вдоволені тією кав'ярнею. Я думаю, зрозуміло. Але при цьому має, ви маєте розуміти, чи буде попит у вас, чи достатня прохідність людей в цьому місці для того, щоб відкривати ще один заклад. Також порахувати попит насправді можна дуже просто, стати тупо біля кав'ярні конкурентів і порахувати за цілий день, скільки вони продають чашок кави на день. Все дуже просто, всього один день треба на це витратити. Також до цього ж пункту додам, що дуже багато хто просто не розуміє, який реально продукт чи послуга потрібні аудиторії. Ви маєте реально це дуже якісно проаналізувати, зрозуміти, що є, чого нема, що можна покращити. Друга помилка – це немає чіткого фінансового плану вашого бізнесу. Тобто ви купили все найкраще, все найдорожче, не прорахували, скільки треба часу для окупності, скільки вам треба грошей, скільки треба яких інвестицій, заробітну плату не прорахували, немає резервного фонду і так далі. Відсутність фінансового плану Це, напевно, причина закриття більшості бізнесів, тому що ця помилка дуже-дуже поширена. І так, друзі, дивіться, вам треба на самому початку прорахувати повністю всі витрати, які необхідні для відкриття вашої справи. Плюс зрозуміти, що декілька місяців, можливо, ви будете залучати тільки клієнтів перших, витрачати багато на маркетинг, але все одно будете в мінусах або в нулю. І тому вам треба закласти зарплатний фонд, витрати матеріалів, розхідників і так далі, комуналка, електроенергія. Плюс створити мінімум тридцять відсотків резервного фонду для закриття якихось проблем, які можуть виникнути ось так ось. Це як, наприклад, купівля генератора, коли відключення світла. Це багато бізнесів дуже сильно колихнуло, тому що це плюс додаткові витрати на сам генератор, витрати на паливо, плюс це перелаштування трошки бізнесу. Тобто треба, щоб хтось цим генератором ще займався, його вмикав, вимикав і так далі. Наводжу дуже простий приклад. У мене є випуск про бізнес на шаурмі, і там власники бізнесу розповідають, що в них були проблеми з вентиляцією, і потім ця вентиляція, оновлення вентиляції коштувало їм майже там в половину відкриття бізнесу. Тобто, якщо б у них не було резервного фонду, їм би довелося що? Їм би довелося або брати кредит, або закриватися нафіг. Тому дуже важливо, щоб ви це все враховували. Тому, підсумовую, мати резервний фонд мінімум тридцять відсотків від суми відкриття, закладати мінімум на двадцять відсотків суму більше на відкриття, ніж ви плануєте. І третє, передбачити всі можливі варіанти негативні і прорахувати плюс точку беззбитковості, коли ви виходите в окупність, і прорахувати, скільки взагалі вам треба часу на те, щоб окупитися або хоча б виходити в плюс. Плюс залишити треба подушку безпеки для себе, щоб вам було за що жити, поки ваш бізнес розвивається. Помилка номер три. Поганий маркетинг або його повне ігнорування. Маркетинг – це дуже важлива складова будь-якого бізнесу, тому що якщо ви не залучите клієнтів, ваш бізнес не буде продавати, не буде грошей вашого бізнесу. І, відповідно, ви не будете заробляти, вам доводиться закриватися. Я б радив вам всім робити те, що не робить дев'яносто відсотків підприємців, це займатися маркетингом до відкриття. Наводжу вам також дуже простий приклад. Коли я допомагав своїм клієнтам, я маркетолог, відкривати другий ресторан у Львові в мережі, я запропонував їм таку ідею. Давайте, поки ви робите ремонт, поки ви це все облаштовуєте, ми вже заведемо інсту, вже заведемо TikTok, де будемо показувати процес підготування, процес ремонту. І що ви думаєте? Ми набрали вже чотириста з копійками підписників, при тому, що клієнт забивав на мої рекомендації, не знімав вчасно відео, не робив фотки. чотириста з копійками підписників, які вже слідкували за інстаграмом, які вже чекали відкриття закладу. Уявіть, чотириста людей, це так здається мало. Ви уявіть чотириста людей в одному місці, це дуже багато. Плюс ми потім зібрали людей з аккаунту основного ресторану, і ми вже вийшли в тисячу підписників до відкриття закладу, розумієте? До відкриття, просто на безкоштовному контенті. Якщо б ми підключили ще локальних блогерів, ми підключили таргетовану рекламу, друзі, Було б декілька тисяч підписників, було б бажаючих прийти в ресторан стільки, що столики бронювали б за місяць вперед. Дуже важливо працювати над маркетингом до відкриття. Плюс робота над маркетингом дозволить вам протестувати, чи є взагалі попит на цей ваш бізнес. Тому також дуже проста така ідея – запустити в таргет там, рекламу на лендінг, якщо це можливо в вашій ніші, або на лідформу, і зрозуміти, чи взагалі купують, чи взагалі люди залишають заявки, чи цікавляться вони тим, що чим ви збираєтесь займатися. Знову ж таки, це підходить не для всіх бізнесів, такий формат тесту, але для відсотків шістдесят-сімдесят, я думаю, підходить. Тому, друзі, не ігноруйте маркетинг, це дуже важливо, це дозволить вам почати заробляти більше, окупуватись швидше і не втрачати клієнтів, або взагалі переманювати клієнтів від конкурентів. Помилка номер чотири. Це боязнь делегування. Це основна помилка багатьох підприємців, тому що дуже багато хто хапається сам за все, за бухгалтерію, за рекламу, за продажі. Особисто там запускає, приїжджає генератор, особисто там готує каву, якщо це про кав'ярню, прибирає приміщення і так далі. Це все, звісно, класно, це що ви залучені в свій бізнес, але ви стаєте його рабом. Ви маєте думати над стратегічними питаннями для розвитку своєї справи, розумієте? Ви маєте стратегічно постійно думати над тим, що покращити, як зробити кращий результат, як більше заробити, що ви можете зробити таке, щоб ваш бізнес розвивався, приносив більше прибутку, можливо, там розробляти нове меню, якщо це кав'ярня, там, шукати нові десерти і так далі. Тому, будь ласка, займайтесь більш стратегічними задачами, делегуйте з самого початку. Плюс радив би вам наймати відразу фахівців, не найдорожчих співробітників, яких на ринку, а просто фахівців своєї справи, які роблять це якісно, знають, як це робити, якщо що, зможуть навчити новачків. Так, заплатіть краще цим людям більше, але у вас буде менше стресу, менше головняка, і клієнти будуть більш задоволені, коли з ними працює професійна людина. Тому, будь ласка, think about it і делегуйте, делегуйте якісно. При цьому контролюйте і фокусуйтеся на тих етапах, які дозволять вам масштабуватись, масштабувати свій бізнес, заробляти більше, робити щось краще. П'ята помилка – неправильний вибір бізнес-моделі. Повернемось знову до прикладу. Наводжу вам приклад з ресторанами під час ковіду. Дуже багато ресторанів закрилося, хоча вони могли б вивести, якби в них відкрилася доставка, або вони переформатувались повністю на варіант доставки або на формат to go. Якщо ви не гнучкі, якщо у вас не створена максимально гнучка бізнес-модель, яка закриває всі потреби вашого клієнта, ви дуже в ризиковому становищі. При таких ось е, хвилях ви можете померти, не ви конкретно, ваш бізнес, і закритися. Тому вам необхідно робити таку бізнес-модель, щоб вона враховувала ринок, враховувала потреби споживача і враховувала нештатні ситуації, як от у нас зараз є відключення світла, війна, міграція людей і так далі. Ви маєте адаптуватися до цього всього, плюс використовувати ситуативний маркетинг до певних цих подій і робити свою бізнес-модель такою гнучкою, щоб її можна було дуже швидко поміняти. Знову ж таки, наводжу приклад кав'ярні. Кав'ярня завжди може почати продавати протеїнові коктейлі, Почати продавати смузі, почати робити десерти, боули, солону їжу з собою. Тобто ви можете заробляти майже, ну, на, на багатьох позиціях і е, на цьому робити собі більший середній чек, більшу маржу, заробляти більше, залишатися краще на плаву. Тому, будь ласка, враховуйте це все. Робіть максимально можливе все для того, щоб ваш бізнес швидко розвивався, швидко ріс, закривав потреби клієнтів і клієнти хотіли прийти до вас знову. Висновок. Ми з вами розібрали топ п'ять цих помилок. Я сподіваюся, що ви їх врахуєте при відкритті або веденні свого бізнесу. Також хочу, якщо у вас є історії, пов'язані з цими помилками або з іншими, напишіть їх в коментарях, напишіть, яких помилок допускалися ви, або що було для вас саме цікаво з цього випуску. Я читаю кожен коментар, відповідаю на кожен коментар. Тому, друзі, давайте спілкуватися і розкривати ці теми більш детально. Також нагадую, що у нас на каналі дуже багато цікавих випусків про бізнес, багато інтерв'ю з реальними підприємцями, які розповідають деталі ведення своїх справ. Тому переходьте на канал, дивіться випуски, ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі на каналі «Бізнес по-українськи». Дякую за перегляд.